Всім привіт! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас таке новорічне уже оформлення а, заднього фону. Це така невеличка інсталяція, як я їх називаю, вуйки-сніговики. Ви можете бачити ось такого, прям як начебто в національному вбранні сніговичок. Тому це у нас ялиночка і хор вуйків-сніговичків. Сьогодні я хочу вас познайомити з новою косметикою. Я вибрала, зробила на мейкапі замовлення, а також ми відкриємо Christmas Secret Beauty Box від української косметики Hillary. Можливо, ви її чули, бачили, можливо, вже хтось користувався. Хто користувався даними засобами, розкажіть, будь ласка, напишіть свої відгуки, тому що це моє перше замовлення на Hillary і точно так же перше замовлення нової косметики, яку я побачила на мейкапі. Ну що, почнемо? А почнемо ми спочатку з мейкапу. Я купила ось такий Revox. Не брала, раніше навіть не бачила такого. Це гель для вмивання. Тут гель з Honey and Lemon, це в нас виходить з медом та лимоном. Дана серія розрахована, у них написано на сайті сорок плюс. Ну, так як мені тридцять вісім, я подумала, що в принципі вже можна і користуватися. А, торгова марка заявлена болгарська, тут, бачите, переклад тільки є. Виготовлено в Є С, тобто в Європі, і дана це, вар, це у нас Софія, Болгарія, тобто це болгарська косметика. От, це перше у нас гель для вмивання. Він коштував сто тридцять гривень за тут сто п'ятдесят мілілітрів. Ні, сто вісімдесят. сто вісімдесят мілілітрів, сто тридцять гривень це було по знижці. Також з цієї серії була ось така маска. Це інтенсивно регенеруюча маска. Ціна у неї сто тридцять шість гривень, вона теж, теж була по акції, шістдесят п'ять мілілітрів. Що мені подобається, що от невеликі такі баночки, там шістдесят п'ять, сто сімдесят, в принципі, що можна скористуватися, ну, спробувати, підходить, не підходить, ну і замовляти далі чи ні. Ще я вибрала з цієї серії теж от таку як маску ультразволожуючу, вона з Cherry Blossom Rice Milk, тобто вона з японською вишнею, наскільки я зрозуміла, і рисовим молочком.
Маска миттєвої дії, вона повинна працювати три хвилини, двадцять п'ять плюс. І я дивилась, я ще нічого з цього не користувалася, просто відкривала. Ось така красива мінька, тридцять мілілітрів. Теж можна спробувати, як підходить. Така цікава, матова, приємна. Дуже люблю, коли такі не глянцеві, а матові текстури, вони приємно, ну, приємні на дотик. Так, така маска. Маска десь теж в районі сто тридцять з чим-то гривень коштувала. Я тільки не пам'ятаю, скільки коштував ще один такий препарат. Це бустер, виходить, теж тридцять мілілітрів з розовою водичкою і а, маслом, а, олією авокадо. Флюїд, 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 флюїд. Я так розумію, на одному є десь сайті, ну, не сайті, просто написано, що це просто флюїд для лиця, але у них на етикетці це для очей. Eve Care. Тобто, як для, якщо це флюїд тільки для очей, то тридцять мілілітрів, ну, це дуже багато. Ну, тобто, це така велика банка, та? Якщо це для м, всього лиця, он, то, в принципі, нормально. Ось таке пакування, звичайне. Я тільки не пам'ятаю, скільки він коштував. Ну, загальна кількість оцих всіх продуктів на загальну суму мені обійшлось п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто, якщо все так десь приблизно по сто тридцять, о, то і він десь, мабуть, в такому, в такій ціновій був політиці. Давайте я трішечки, трішечки, мабуть, від'їду, бо зараз у нас буде огляд б'юті-боксу. Що таке цей Christmas Secret Beauty Box від Hillary? Це я побачила у них на сайті. Давайте я зараз дістану. Ось. Це ось така коробка, де ти, вони пишуть, що там минула вартість такої коробки була двісті двадцять, ой, дві тисячі двісті гривень чи дві тисячі чотириста, а зараз знижка п'ятдесят відсотків чи навіть шістдесят відсотків, і тому Beauty Box зараз у них на сайті до а, таких різдвяних свят вони рекламують тисячу двісті гривень. Ти не знаєш, і також що позиціонується, що ти не знаєш наповнення цього б'юті-боксу. Тобто це тобі як такий адвент-календар приїздить на, ну, на суму там, тисячу двісті гривень, грубо говоря. Да? Хоч вони заявляють, що там на більше двох тисяч суму. Але це все ми розуміємо, це все маркетинговий, ну, план. А, а ще у мене така для вас буде якби новина, хто додивиться до кінця це відео, то знає, як можна ще дешевше купити, чим тисячу двісті цей бокс. Я в кінці про це розповім. А, набагато більше. <clears throat> Дешевше, я маю на увазі. А, Що ще про ціну? Також на сайті у них, начебто, коли заходиш, такі додаткові знижки є, висить така кулька різдвяна, да? Ну, така кулька і іграшка, ти на неї нажимаєш, пишеш свою електронну адресу і тобі вискакує додаткова знижка. Вони там пишуть, що можна дуже велику знижку піймати. Я так зробила і, відповідно, вискочив промокод на знижку шість відсотків. Тобто додатково я ще, коли замовляла, ввела цей промо, і в мене вийшло тисячу сто двадцять вісім гривень заплатити Hillary за бокс. Але це ще не все, в кінці розповім. Ну що, починаємо дивитися? Я його вже вскривала, я подивилася всі, що там за позиції, і також я їх всі провірила по цінам, щоб і вам розповісти, чи ну, наповнений він на таку суму, чи на меншу, чи на більшу, відповідно з тими цінами і знижками, що зараз теж представлені на сайті. Так він виглядає, така ось коробка, ось таке було пакування. От, ми його вскриваємо. Також тут красиве, ну скажу, що красиве, красиве їхнє брендоване, от брендинг вони зробили дуже гарний, їхня брендована така бумага, теж забрендована наліпочка, тут дуже гарно. Ось так ми відкриваємо, і ось наповнення цього б'юті-боксу. Ну що, я поки його ставлю біля себе, починаю діставати з цього б'юті-боксу е- всі пропозиції і озвучувати, які ціни. Домовились? Ну що, поїхали? Перше, це я покажу, вони продають себе на сайті. Отакий гребінець з натурального дуба, що вони пишуть, що не електризує волосся. Ну так, такі м- проміжки, ну, легко розчісувати. І м- цей гребінець зараз по знижкам коштує на сайті сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, якщо чесно, я давно за ними наблюдала і оце ж, ну, не наважувалася купувати їхню косметику, не знала, що собі вибрати, але й для мене було дуже дивним за, ну так, дуб натуральний, але за звичайний гребінець по знижці сто дев'яносто дев'ять гривень, за отакий гребінець, якось мені було занадто дорого. А якщо говорити, що начебто реальна ціна там двісті з чим-то гривень, ну то геть зовсім мені зашквар якось. Ну нічого, рахуємо ціни, сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі дістаємо, беру все на, на обум, що попаде. Так, наступне наповнення цього боксу — це була олія жожоба. Всі ми знаємо, що жожоба — це така майже, ну, мабуть, єдина олійка, яка не забиває ні пори, нічого в обличчі, і її використовують саме для зволоження. Така дивна олія, знаєте, що не для живлення, а для зволоження.
Тут олійка у нас скільки мілілітрів? Куди дивитися? Куди заглядати? Зараз, секундочку. А ще якраз поки заглядаю, також мені цікаво, бо я не, сама не дивилася, що термін дії хороший до двадцять шостого. Ну, в принципі, як хороший. Тоді в мене питання. Вони позиціонують себе як натуральна косметика. Натуральна косметика, вона повинна бути без консервантів. Ну, тобто мала кількість консервантів, наскільки я так розумію, в позиції натуральності. Але виходить тут, косметика три роки зберігається. Мабуть, тут нормальна кількість консервантів. Хоча сама олійка, вона, по ідеї, не повинна портитись. А що ж я не бачила? Ну, мабуть, тут мілілітрів тридцять. Да, тридцять мілілітрів ось на самому флакончику. Флакончик запакований, дивіться. Теж не відкривала, не дивилася, заліплений. Ем, це добре. тридцять мілілітрів. Тут уже ось такі. На сайті зараз зі знижкою ця олійка коштує двісті шістнадцять гривень. Так, давайте, мабуть, трішки ось так, щоб було... Ой, я приношу вибачення, чуть-чуть не відкоригувала заранше щось я хотіла, щоб бокс помістився, а тепер... Так, що далі в мене була в цьому боксі ось така Dry Body Oil, антицелюлітна суха олія з ксименією. Що таке ксименія, я не знаю. А, така ось яскрава, а як це вона суха олійка. Цікава суха олійка. Так, скільки мілілітрів її? сто мілілітрів. Ціна на сайті зараз триста сорок дев'ять гривень зі знижкою. Це, типу, триста сорок дев'ять – це акційна ціна. Тут у нас знімається. Ну, давайте понюхаємо. Цікаво, ну, натуральні продукти, понюхаємо. Ой, ну, знаєте, якось так, поки що, як понюхати з баночки, ну такий трішки для мене сильно парфумований запах. Може, коли буде нанести, він буде більш розвиватись і буде більш такий легкий, приємний. Ну, я трошки люблю не такий солодковатий якийсь він трохи. Може, це оця ксименія так пахне. Ну що, поїхали далі. Так, а це у нас скраб для губ. А, з клубнич, полуничкою та м'ятою. Теж запакований, заклеєний. Скрабу тридцять грам. Так, ціна на сайті сто тридцять шість гривень такого скрабу. Ну що, відкриємо, глянемо.
Разом подивимось. О, ось так виглядає скраб. Давайте сфокусую, щось не фокусую. О, ой, о, ось такий скраб. Ой, а пах. Ну, такий яскравий запах. Не так м'яти, як мені більше полунички. Більше полунички, такої, дуже такої. Полуничний-полуничний. А коричневий цукор, мед. Потім якась олійка. Ще якась олійка. Цікаво. Так, наперед його поставимо. Так, що ще у нас тут? Так, а це оновлююча сироватка з біоретинолом та осмолітами. Для обличчя сиворотка коштувала шістсот п'ятнадцять гривень зі, по акції зі знижкою. Ну, нормально, я сироватки дуже люблю. Тут уже е, термін придатності менший, два роки. Олійка була теж три. Е, а оця олійка. Дуже багато тексту і не знаєш, куди е, дивитися. А, ось, теж два роки. Теж два роки. І це два роки. Ну, до речі, в мене нічого не було з ретинолом. Нічого. А, вона запакована. Ну, розпаковуємо. Я зараз просто помітила, що він, знаєте, як то на хайпі зараз цей ретинол. Його скрізь рекламують, всі ним користуються. Він такий весь популярний, як то гіалуронова кислота свій час чуть ли не в зубній пасті була. Ну, така популярна, та? Ну, зараз це ретинол. І тому мені здається, що треба трішки не так, поки з хайпу він зійде, то тоді користуватися. Ну, чомусь так от, мені здається. Так, дивимося пакування. Ну, красива, така теж матова, е, приємна на дотик флакончик. Мабуть, він е, пластиковий, але приємний. Тут такий цікавий малюночок. Е, а, дивіться, яка тут прикольна помпа, дозатор. Ти так закручуєш, вона закривається.
Ну, цікаво, цікаво. Це мені сподобалось. Дизайн дуже гарний. Ну, я ж кажу, що з самого початку видно, що брендування дизайну цієї косметики якби на високому рівні, о, і це подобається. Ну що, і це у нас останній засіб. Тобто ми їх так трішки виділимо. Останній засіб – це у нас стимулюючий тонік з вітаміном С. Це у нас тонік. Ну, тоніків багато не буває. Теж, дивіться, він з розпилювачем. О. От. Я люблю з розпилювачем, я їх просто... О, гарна, плотна о, така кришечка, знаєте, не, не шатається, знаєте, і теж така, ну, в принципі, наліпочка матова. А, тонику двісті мілілітрів, ціна за тоник. Ціна за тоник. А що я не подивилася за тоник ціну? І зараз буду вам говорити м- загальну суму. Так, чекайте. А дайте мені переривчик, я так на секундочку виключусь, тому що, виявляється, я трішки не до кінця підготувалася. Ну що, я повернулася. А для вас то пройшло доля секунди, та подивилася, скільки коштує цей тонік. Тонік сьогодні коштує на сайті, ну і тоді також, триста п'ятдесят шість гривень. А, він з вітаміном С заспокоює, висвітлює. Ну, будемо пробувати. Ну що, дивимося разом. Ось таке наповнення боксу від Hillary за тисячу двісті гривень. А, ну що, підсумуємо. Тут у нас шість продуктів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, все вірно. шість продуктів. Бокс тисяча двісті гривень. Плюс ви можете на сайті зараз до Різдвяних свят піймати якусь додаткову знижку, як було у мене. І це е, ще мінус шість відсотків, і це тисяча сто двадцять вісім гривень заплатила. Наповнення я порахувала, е, якщо окремо купувати всі ці продукти, то вийде тисяча вісімсот сімдесят одна гривня. Тобто, як і заявляє даний бренд, ви економите, купуючи бокс. Але ще раз нагадаю, що бокс, ви не знаєте, що йому полежить, що це як подаруночок, це такий е, кіт в мішку, може тобі щось там із того не потрібно. Мені це все подобається. От для мене це дуже гарне наповнення. І тонік я користуюсь, і сивороткою люблю, і почала користуватися різними антицелюлітними Скраб для губ теж постійно потрібно, гребінцем буду розчісуватися і, відповідно, теж спробую користуватися олією жожоба для живлення і для зволоження. А так як я вам і обіцяла, як у мене вийшло ще дешевше купити даний бокс. І чому <laughs> я його вирішила купити? Я б, можливо, навіть і по-інакшому ще дольсі думала, пробувати її чи не пробувати. А, Letyshops прийшла мені, ну, якби новина, що нові знижки. Я просто зайшла і подивилася, в яких магазинах. І зайшла, що побачила, що там є Hillary. І там було аж тридцять відсотків кешбеку. Відповідно, виходить, що я купила через Letyshops даний е, бокс, який додатково отримала ще знижку від самого сайту, і мені ще повернеться тридцять відсотків від тисячі ста двадцяти восьми гривень. А я рахувала, що даний бокс мені, відповідно, обійшовся в сімсот з хвостиком гривень. А це, я вважаю, ну дуже а, класне таке використання всяких кешбеків, знижечок. От, і дуже виходить дешево для того, щоб спробувати о, нову косметику. Що якщо вона навіть тобі там якось щось десь не підійде, щось не подобається, то це прикольненько, що тобі не буде жалко, <laughs> і ти не будеш все одно його, як я можу щось купити, воно мені не підходить, а я продовжу ним о, мастити. А потім така, та навіщо ти це робиш? Так що ось такі у мене новенькі торгові марки, новенькі косметики. Буду всіми ними користуватися, пробувати і розповідати вам. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. Ставте лайки, мені подобається, коли вони є. Це якийсь такий фідбек від вас. Також було б цікаво почути коментарі, хто користувався даною косметикою, що в них подобається, що ні. Бо я знаю, що в одного бренду один продукт може бути вау, тобі підходити класно, все робити, а другий продукт, ну, якось ні про що. Бо ми всі індивідуальні і хочеться різне пробувати, щоб все підходило. Всім па-па, хороших вихідних, тихих ночей і днів і мирного неба. Все буде Україна. Па-па!